Цахал почав наземний наступ, щоб захопити місто Газа, повідомляє Аксіос. Протягом ночі ізраїльські літаки майже безперервно бомбардували місто. «Газа горить», заявив глава Міноборони Ізраїлю. 15 вересня армія оборони Ізраїлю після масованих авіаударів вела в місто танки, щоб встановити повний контроль і ліквідувати ХАМАС. За даними ізраїльського телеканалу «Кан», існує ризик, що бойовики використають 20 заручників як живий щит. Президент США Дональд Трамп у Truth Social попередив ХАМАС звільнити всіх заручників негайно. США не планують зупиняти Ізраїль. Держсекретар США Марко Рубіо на зустрічі з прем'єром Нетаньягу підтвердив підтримку Вашингтона, але закликав провести операцію швидко. Водночас ЄС та арабські країни засудили наступ, а в самому Ізраїлі лунають побоювання за життя заручників і успішність місії. Операція Ізраїлю, яка почалася після нападу ХАМАС 7 жовтня 2023 року, має на меті знищення ХАМАС задля забезпечення безпеки Ізраїлю та звільнення ізраїльських заручників.